Вітаю, Україна! У мене сьогодні перше знайомство з Toyota Corolla Cross гібрид, повнопривідна. Комплектація, наскільки мені відомо, максимальна X S E, пробігу сім тисяч кілометрів, з рідною безпекою, з незначним пошкодженням, пригнана з США моїм партнером. Сьогодні про неї знайомимося, говоримо не про міліметри, не про секунди, не про ньютон-метри, а про саме про мої відчуття, що це за автомобіль, який він, цікаво познайомитись. Пристебніться, поїхали. Під капотом журчить двохлітровий двигун М двадцять A F X S, потужність в нього близько ста п'ятдесяти кінських сил, сто сорок сім, здається, в парі з гібридною установкою на повному приводі. У машини сім тисяч пробігу, тому тут зайве щось говорити. Наскільки я знаю, ці двигуни на Lexus U X також ставились. Підкапотка тут вся майже, в принципі, ціла. Мінялась тут тільки ось ця фара, мінявся бампер, мінялось крило, фото з аукціону ви зараз побачите. Передня панель, радіатори, все рідне. Ця фара залишилась рідною, на ній, на ній трошечки тут кронштейник відпаювався. Вся вона повністю збиралась з нового оригінала. І підсилювач бампера також рідний, і лонжерон цілий не постраждав. П'ятачок тільки на кінці лонжерона є така поєднувач підсилювача бампера і лонжерона, він був замінений. Все, тут ось він, напевно, да, ми його якраз бачимо. Капот рідний. Невеличкий отут от м'ятинка на ньому десь подряпинка була, він підфарбовувався отут п'ятнишком, і тому капот фарбований, по суті, другим слоєм. Я просто показую, де було невеличке тут пошкодження. Крило нове в один слой пофарбоване, двері вже немає нічого, ніяких переходів і так далі. Лобове скло рідне. От по ЛКП зараз пройдемось. Ну, гума, понятно, що теж її рідна з салону. Парктроніки бачу, що є попереду, туманочки є. Бачите, Goodyear це її рідний сто відсотків. Невеличку тут на стоечці подряпинку я знайшов, ось таку, ну, дуже незначну. Бачите, вона є. Напис А В Д. Тут у нас і на ліхтарях Corolla Cross указана, і тут Corolla Cross указана. От комплектація X S E, до речі, хоча на аукціоні помилково, вони часто Toyota чомусь плутають. Там, я не пам'ятаю, чи L E, чи щось таке указано. Так, гібрид, парктроніки позаду. Невеличкий, отут підфарбований є скольчик фарби. Є думка така, що ми спойлерок, можливо, сюди одягнемо, просто щоб її прикрити і не фарбувати за цього кришку багажника. Так, ну і тут все без зауважень. Це у нас потьочок.
Ось ще маленьку подряпинку знайшов отут на дверці. Ну, це можна олівцем підфарбувати. Вона просто тільки виїхала з ремонту. Дах красивий, з люком. Тут порядок. Щодо габаритів, Toyota позиціонує цей кросовер, не дивлячись на назву Corolla, по суті, маленька автівка. Corolla е, знаходиться між Toyota C H R і Toyota рав чотири гібридний я тільки продав, нема зараз можливості його показати. Він посередині між C H R і рав чотири, щоб ви розуміли. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом і з моніторами сліпих зон. Побачили ви, не знаю. Є. Дата конвейерна у нас, як і модельний рік, чистий двадцять третій, шостий місяць. Так, комбінований салон, бачите, електропривід сидушки є. Комбінований, мені здається, в принципі, це зручно, тому що у вас тут не холодне, не гаряче. Не нагрівається так, як шкіра. Тут у нас є чотири склопідйомника, електродзеркала. У нас є джей бі ел Sound, бачите. Так, яскраві щитка приладів, автоматичний дальній, система стабілізації вимикається. Тут багажник і бензобак ми відчиняємо. Є датчик світла, є протитуманки, шкіряне кермо. Ну, звісно, я не буду казати, як нове, бо воно нове. Витрати пального, дивіться, я от на ній сьогодні проїжджався, було в мене від п'ять і п'ять до шість і п'ять. Зараз вона просто в нас стоїть заведена, включен клімат, і тому він, витрати ростуть, зараз сім і вісім. Пробігу сім тисяч шістсот кілометрів на дану мить. Е, так, у нас є адаптивний круїз-контроль, бачите, е, утримання в смузі є, чи підпілікування ми його сьогодні перевіримо, дистронік є. Е, так, це від мультимедії. Це від мультимедії і тут бортовий комп'ютер, да, можемо листати, листати. Мультимедію перевірив, є Android Auto і CarPlay, до речі, працює, працює він через Wi-Fi, Bluetooth, тобто ви під'єднуєтесь телефон і не треба шнурок, щоб Android Auto під'єднати, ну як у мене або CarPlay у вас. Ще забув сказати, що є підрульові пелюстки, кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Є обігріви передніх сидушок, Type-C вихід, безконтактна зарядка є, двохзонний клімат-контроль. Камера заднього виду ось така демонструю. Тепер є електроручник і автохолд. Драйв-моди у нас є. Eco Normal Sport. Eco Normal Sport. І E V-мод – це на зарядженій батареї, ви деякий час можете їхати чисто на електротязі, на невеликих швидкостях. Раніше було сорок кілометрів і сорок кілометрів на годину швидкість обмежена. Але на зараз не знаю, можливо довше, точно не скажу. Підлокітничок є, м'якенький, невеличкий. В ньому ще є тут гніздо для підкурювача і ще один Type-C. Дзеркало, судячи з усього, з автоматичним затемнінням, да, клавіша у нас тут є. Чорна стеля повністю. Ну і люк. І люк, відчиняємо ми його. І на провітрювання можна його відкривати, і так повністю. Ну прям новеньке все, прям вообще новеньке-новеньке.
По безпеці повторюсь, що вона повністю рідна, тому на цьому питанні ми не залишаємося. Єдине, що я вирішив звернути увагу, де м'яке, тут м'яке, тут м'якеньке, а от торпеда, торпеда пластик, і по суті вся зверху. Ну тут от м'якенька частина ось ця, батон, а так в основному все, в основному все в пластику. Ну, але виглядає все приємно і гідно і сучасно. Якщо на водійському кріслі я розсівся, як мені зручно, то трошки колінками я підпираюсь, але мені комфортно їхати я можу. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, от я можу трошечки навіть з'їхати, можу построже сісти. Ну, тобто не дуже багато місця в мене тут простору для ніг, враховуючи мій зріст, але сидіти, їхати можна. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Також у нас є тут свій повітродув, і я не знаю, видно чи не видно, два Type-C порта. Супер. Перевірив, що спинка нахил не змінює. ес ер ес, Airbag, бокові задні подушки є. Це мене дуже дивує, бо я таке тільки в Lexus бачив, в Toyota вперше, здається. Здається, вперше. Так, електропривід багажника у нас є в цій комплектації. Теж плюс. Не самий швидкий, але і не дотошно повільний. Середня швидкість відчинення, є шторка, бачите, є джей бі ел сабвуфер, є гумовий килим. Багажничок не дуже великий, але приємний. Ну і все ж таки він більше, ніж C H R, це точно, тому що він і по об'єму більший, в глибину може не більше, але по об'єму набагато більше відчувається. Так, тут у нас немає в комплекті по заводу запаски. Єдине, що аварійний герметик є, а компресор, напевно, десь загубили чи сперли. Балонник є, крючок буксировочний є. Ну, під ним там ми просто побачимо заводський метал, що тут все в заводі, все як нове. І у нас є дві кнопочки, можемо зачиняти багажник, а можемо одразу центральними замками зачиняти, якщо ми вже уходимо. Це теж зручно. Рушимо в невеличкий тест-драйв. От поки я стояв, машина там близько години стояла з включеним кліматом, заведена, умовно кажучи, вона то глохне, то заводиться, звісно, це гібрид. Витрати пального з п'ять і п'ять на вісім і три підросли. Поки я на ній от їхав сюди до зйомки, з шість і п'ять до п'ять і п'ять вони в мене в ходу впали. Ну, я на гібридах на тойотівських багато різних моделях їздив, приблизно можу вам сказати, що навіть якщо там якщо побільше машина, якась там Toyota рав чотири, Toyota Venza, то там в середньому плюс-мінус там в районі шість-шість і п'ять літрів витрати будуть пального по місту. Тут більше точно не будуть. Машинка компактна, сучасна. Розраховуйте в середньому десь, що ви можете робити, хто як буде їздити, від п'ять і п'ять до сім. Ну це, от, як скажемо, такі реальні цифри від мінімуму до максимуму. Я вам скажу чесно, що можна робити і менше. Я колись на Toyota Auris дві тисячі тринадцятого року, у мене на каналі є цей огляд, давним-давно один з моїх так відносно перших, скажімо, тест-драйвів, я навіть доходив, здається, до три і три цифри. Ну, це просто якщо ти їдеш як душніла, нікуди не поспішаєш, не розганяєшся, сорок, максимум шістдесят, потрошечку і катишся. Ну, можна так зробити. Відносно того, що в ній, по-перше, а, приємно, тому що просто це сучасна нова машинка, майже нова повністю. По-друге, ну, приємно, вона в ній огляд так сидиш комфортно, сидушки приємні.
Доволі тихо, як для японця, ну як в новій машині, звісно, приємно, плавно. Я рубанув Drive Mode у спортрежим, трансмісію у спортрежим. І зараз ми пробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Дуже плавно, ніяких перемикань ми не відчуваємо. І робимо сотню. Ну, я вважаю, що доволі непоганий результат. Без всяких там секунд конкретних, але ви побачили, почули, мені здається, цього достатньо. По трансмісії не намагайтесь розбиратись. Японці зазвичай, що в Хондах, що в Тойотах називають їх Ц В Т, типу варіатор, хоча там з варіатором майже нічого спільного нема. Вони інтегрують планетарну передачу, роблять її сучасніше, там все так заплутано, що навіть скажу вам чесно, і мені, я от іноді намагаюсь вникнути, мені складно роз-, розібратись, як вона працює. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Те, що до неї тут не може бути зауважень, це, в принципі, просто логічно полагають на такому пробігу. Я саме намагався відчути, як вона працює. Е, досить комфортно. По-перше, я щойно перевірив, підрулювання тут працює, тобто не просто пілікалка, а вона підрулює, коли ти на лінію намагаєшся на смугу заїхати. Увімкнув я зараз на круїзі шістдесят кілометрів на годину, їдемо ми тридцять сім там і так далі. Попереду, як їде автомобіль, у нас дистронік, ми можемо бачити дистанцію, збільшувати, зменшувати, вона підрулює, все сучасно, все супер-пупер працює. Дивіться, от щойно я скинув бортовик, ми їдемо на круїзі за транспортом попереду, який рухається. На зараз середні витрати пального у мене два і шість літра на сто кілометрів, три літра. Ну, зараз от трошечки прокатимось і подивимося, що буде. Ви знаєте, враження у мене досить приємні. Не дивлячись на те, що в салоні ми з вами знайшли багато пластику, в салоні, як для японця, доволі тихо. Все ж таки японці, ну, в цьому питанні намагаються трошечки підіймати level. Е, понятно, що вони не намагаються бути німцями, але все ж таки прагнуть. Прагнуть трошечки зробити комфортніше, тихіше. Тому я отак їду дуже-дуже задоволений поведінкою автомобіля, е, тишею, ну і комфортом. Я, в принципі, не очікував при всіх за і проти при назві Corolla, не мав ніяких високих е, забаганок цього автомобіля. Ну і ще не слід забувати, що тут, звісно, комплектація модна. Трошечки ще додатково послухаю підвіску от на такій ґрунтівці, на щебні, чи як ту дорогу назвати, просілкова. Ви знаєте, ідеально комфортно, тихо. Ну, клас. Майже, майже як на Лексусі. Ну, от дивіться, пару кілометрів я проїхав, вийшли ми на чотири і дев'ять літрів, при тому, що я і розганявся, і пропускав, і десь заїжджав на погану дорогу, і на світлофорі зупинявся, і прискорювався. Ну, як я казав, від п'яти і п'яти приблизно літрів має бути, але можливо зробити і менше, якщо ви бачите. Велика повага, захоплення, мені все сподобалось, я раджу. А ви дивіться, якщо сподобається, приїжджайте, дивіться, набирайте. Достатньо зручно, класно, і мої емоції щирі в цьому огляді, бо я вперше знайомлюся з цим автомобілем. У мене нема ще передвзятої, чи люблю я його, чи не люблю, чи подобається він мені, чи ні. Я просто ознайомився, і мені все сподобалось. Раджу. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!